Функціональні покращення. Такі апгрейди розширюють можливості дрона і роблять польоти безпечнішими та точнішими. G P S-модуль. Він встановлюється переважно на верхню частину рами і дозволяє відстежувати дрон у реальному часі, бачити координати на карті та користуватись функцією повернення додому. D V R. Деякі F P V-окуляри не мають вбудованого запису відео. Підключення зовнішнього D V R дозволяє зберігати польоти, переглядати помилки або просто робити футажі з борту. Екшн камера закріплюється зверху дрона або на спеціальному маунті. Використовується для запису відео з високою роздільною здатністю. Бузер – must have для пошука дрону після падіння. Сучасні моделі зазвичай мають власний акумулятор, тож продовжують працювати навіть після повного вимкнення живлення. Заміна елементів. Багато деталей дрона можна замінювати на кращі або більш відповідні до задач. Наприклад, відеопередавач для стабільнішої передачі сигналу або F P V-камеру для чіткішої картинки з більшим динамічним діапазоном тощо.